Вітаю, з вами Боні the Bunny. Сьогодні ми будемо грати у таку стару добру гру, як Baldi's Basics. Це, до речі, одна з моїх найулюбленіших ігор взагалі. Почнімо. Так. Зараз. Так, Basic Games. Добре. Обережно. Е, Baldi's Basic Classic Remastered — це горор гра. І. А, начхати!
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
О! Що це?
That's me.
О, о, ні!
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Що? Де я? Мене засмоктало в гру? Боже, яке тут все піксельне. Це схоже на школу, а це Балді? Вчитель математики? Добре, завдання цієї гри — це знайти сім зошитів, тому пішли їх шукати. О, я бачу перший зошит. Пішли. Пішли його брати.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Так, завдання.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Зараз дослухаю його.
Problem one.
Ну, п'ять плюс чотири — це дев'ять, три плюс нуль — це три, а три плюс чотири — це сім.
Great job. That's... Uh-huh, you got it. Problem three. Uh-huh, you got it.
Добре. Ура! Я виграв! Я пройшов! Ура! Добренько!
You did great.
Е, добре, піду візьму щось.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
О! Блискучий четвертак! Крутяк! Дякую, Балді! Добре, я піду до другого ж зошита, він у цьому теж дев'яносто дев'ятому кабінеті. Добре. Ще один зошит.
Problem one.
Так, п'ять мінус п'ять — нуль, два плюс шість — це вісім.
Uh-huh, you got it. Problem two. Uh-huh, you got it.
Е, вибачте, Балді, так, що це?
Problem three.
Я не знаю, нуль.
Plus.
О, я чую кожну двері, яку ти відкриваєш. Блін, йому схоже, що це не сподобалось. А що це за звук? Схожий на лінійку. Що це? Що це? А, Балді! Балді, тікай! Тікаєм! Тікаєм! Балді що, мене вбити хоче чи що? Добре, тікаємо з цієї школи. Треба знайти всі сім зошитів, щоб від нього втекти. Добре, шукаємо, шукаємо. О, треба відпочити, я втомився. Добре, добре. Біжимо, все. Ні, не можемо. Що це там за штука? Що це? Ні, вона летить на мене. Ні, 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 чувак, не треба.
I have lost you. I don't like that.
Вибач, вибач, dude. Не треба мені ти. Не треба. Добре. О, він на мене повертається. Хто це? Це якийсь робот чи що? Ой, він на мене летить. Не треба, не треба, не треба.
I have lost you.
Вибач, вибач.
I don't like that.
Вибач, вибач, вибач. Ні! Ну, що?
I hug people for all eternity.
Що ти робиш? Що? Телефон? Що тут взагалі відбувається? Це якась хаос, а не школа. Добре, тікаємо.
Oh.
Що?
No.
Хто це там? Добре, пішли.
Пі- Побігли. О, дивіться, це якась сода? Це бісода. Має бути смачно. Треба буде якось попити. Фух, ну я хочу відпочити. Треба тут відпочити. Добре. Добре. Зачекай, там та штука. О, Балді! Ні, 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 Балді, не чіпай мене, Балді! У мене є ідея. Дивіться, що зараз я зроблю. Дивіться. У мене чудова ідея. Ой, він наближається. Наближається. Все, бувай, Балді! Ха-ха! Я його відніс бісодою. Крутяк. Побігли.
No running in the halls.
О, директор? Ні, я не бігав по коридорах, тобі примарилось. Ні, зошит.
fifteen seconds. Detention for you.
Ні! п'ятнадцять секунд покарання, серйозно, це мало.
When will you learn?
Хоча. Стоп. <gasps> Так Балді до мене так встигне прийти. Навпаки, треба, щоб ще менше було. Окей, три, дві, одну. Давай, випускай мене. Де Балді? Я його не бачу. Е, що це за мітла була? Швабра якась, я не знаю, що це таке. Окей, ще один зошит. Е, шість мінус два. чотири. два плюс два. Теж чотири. нуль. Непонятно, що там. Не зрозуміло. Добре. Пішли далі. Ножиці візьму. Безпечні ножиці. Так. А, хто ти? Та, а, вона хотіла зі мною на скакалці пограти, а я їй скакалку порізав ніби. О, ні, знов цей робот. Треба тікати від нього. Робот. Ні, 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 ні. Ні. А, а, давай, давай, я навіть не проти, там Балді. Давай, чувак. Давай, віднеси мене. Зараз я навіть не проти, щоб ти мене відніс. Давай. Віднеси, Бонні, я тебе прошу. Давай. А, добре, я вже сам діду. Бувай. Так, треба ще. О боже, як багато зошитів ще треба. Добре. О, шоколадка. Ням. З'їм. О! Це енергети... енергетична шоколадка. Ні, знов ти. Окей.
One, two, three, four.
Два. Чотири. П'ять.
Wow, that's great.
Добре. Добре.
Let's play again.
Що? О, ще одна монетка. Добре. О, візьму її. О, там Балді. О, я його зараз... Ні, краще не робити. А можна зайти? Можна. Але я не буду це робити. Пішли далі. Вже ті двері. Так. Пішли від нього, від цього Балді.
Let's play.
У нас тільки три ж зошити сьому.
Ready, go!
Ні, знову ти! Ні-ні-ні.
One, two, three, four.
Ні-ні-ні, він наближається, зараз його бісодою. Чотири. П'ять.
Wow, that's great.
Все, бувай, Балді.
Let's play again.
Ха! Я втік.
Добре. Пігнали. Так. О, ще один зошит. Нарешті. сім плюс сім. чотирнадцять. п'ять мінус вісім. Мінус три. три. Мінус три. нуль. Не ясно, що то за приклад такий. Його неможливо е- вирішити. Балді дуже злий, що я погано його вирішую, але його неможливо. Взуття? Окей.
No running in the halls.
О, директор, ні, не бігав, директор, ти помилився, тобі пом... примарилось. Ні, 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 ні.
thirty seconds.
тридцять секунд.
Detention for you.
О, ну все, мені, мені кінець.
When will you learn?
Мені кінець. Де там Балді? Взуття знову окей.
Looks like it's sweeping time.
Ні, там Балді.
Sweep, sweep, sweep.
Будь ласка, мітла.
Sweep, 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 sweep.
О, так! Мітла всіх заміла! Дивіться, вона <laughs> заміла Балді директора. Того робота. <laughs> Чудово. Сім, шість, п'ять. О, він близько. Чотири, три, дві. Випустіть мене, випустіть, випустіть, випустіть мене. Ні, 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 тільки не ти. Ні, ні. О, о, дякую тобі, дуже дякую. Фух, він мене врятував. О, Балді, пішов ти. Пішов ти. Пішов ти. Тікаємо від нього. Ой, ні. Треба відпочити. Боже, яке тут це дивно. Це якийсь хаос, а не школа. Що тут взагалі коїться? Е, що? Мітла. Ой, боже, мітла. Мітла директора. О, о, заміла директора і мене. Будь ласка, випусти та Балді, випусти та Балді, випусти та Балді. Слава Богу.
Sweep, sweep, sweep. Sweep, sweep, sweep.
Шкарпетка? Окей.
Sweep, sweep, sweep.
Зникла шкарпетка, дивно. О, фух, він знов Балді відніс, він мій герой. Мій герой. Добре, візьму себе. А ти хто? This is a bully?
I'm gonna take your candy.
Булля?
No bullying.
Хуліган? One, two, Мітла знов директора замітає, хоче його прибрати, дуже бідний директор. Я піду чи ні? Ну він мені не дає прийти, я не хочу. Пішли. Той хуліган. Так, де Балді? Не видно. Так, але він дуже гучно своєю цією. Там зошит був. Мабуть, я не візьму, просто Балді дуже близько. Не буду ризикувати, не треба його брати. Пішли, пішли, пішли. Так. О, Балді, давай, чувак, віднеси мене. Ні, він Балді теж до мене хотів віднести. Не треба. Що він там? Де він там? Треба тікати. Так, лише для... Там нічого цікавого. Піду. А, боже!
Вчитель математики. Ні, ні, тільки не ти, ні. А! Боже! О! А! О, боже мій, що це було? Там був цей вчитель Балді, вчитель математики. Він хотів мене вбити своєю лінійкою, побити. Ще там була якась дівчинка зі скакалкою, лісовий директор, якась дивна роботична фігня, якась шкарпетка. Що це взагалі таке? Е, Добре. Фоксі, що ти на це скажеш? Фоксі? Дякую за перегляд! А, до речі, Бонні, це був сон. Дякую за перегляд! Дивіться інші такі відео. Єй!